Що це таке? От так. Бачите, як електро. Електро легше намного. Ну, ось так я її. Ось. От так я її обкарнала і все. І хай вона тепер собі буде пускати. Можете, мож, їх можна оці не той. Це маленькі. Обов'язково. А ці можете тільки сульфатом магнія підкормку зробити то їм. Ну, пролить і все. І хай вони не можна і не вкривати їх. Вони і саме собі раду дадуть. Так. Ну, ось оця. Ось дивіться. Ну, зелена, вона зеленюща. Це англійка. Звісно, що її не хочеться мені обрізати. Ну, вона ж, вона ж чорна, он дивіться, яка вона. Дивіться, всередині, яка вона.